Черкаські благодійники передали військовим два аерочовни для евакуації поранених. Вартість плавзасобів становить близько десяти тисяч доларів, а збирати їх довелося власноруч із наявних комплектуючих. Чим особлива конструкція, розбиралася й наша знімальна група.
Орієнтовно вантажопідйомність його, якщо так порахувати, десь чотириста кілограмів. Якщо це льод, то швидкість може бути близько ста кілометрів на годину, якщо це вода, десь п'ятдесят кілометрів на годину.
Це власник компанії з обслуговування водного транспорту Данило Нападайло, один з тих, хто збирав ці човни для морпіхів. Чоловік розповідає, у процесі роботи довелося підбирати запчастини з тих, які були в наявності, а деякі шукати. На все пішло понад місяць. Тепер, каже Данило, маємо два плавзасоби, характеристики яких дозволяють переміщатися на воді, льоду і трішки на суші.
Ми звернулися до нашого знайомого, котрий їх виробляв, він зараз теж в лавах З С У. Він мені сказав, що в мене є два, м'яко кажучи, набори. Можеш приїхати до мене, ми зберемо тобі все, що треба. Тобто це була фура окремих запчастин. І з цієї фури ми зібрали два цих човна. Винти треба було підібрати, настроїти. Потім ці двигуни були двигуни однакові, а човні оказались трошки різні по длині.
Попри такі складнощі, хлопці змогли зібрати човни, але без зусиль черкаських волонтерів підсилити морпіхів не вдалося б. Ініціював та провів збір коштів на необхідне Віталій Лаут, підприємець та очільник благодійного фонду. Розповідає, до цього забезпечували військові підрозділи автомобілями та амуніцією. Запит на такі човни отримав від близького товариша, який служить в Збройних силах України.
Це два аерочовни, які потрібні хлопцям на південному напрямку. Я маю надію, що ці човни будуть рятувати життя людей і дозволять нашим хлопцям почувати себе більш впевнено. Такі човни, що дозволяють рухатись і по кризі, і може десь перескочити якийсь маленький островок. Я вважаю, що це дуже мобільна така штука, яка дозволить хлопцям і евакуювати поранених, і підвозити Б К.
До цього бійці використовували звичайні рибацькі човни, які передавали волонтери. Нині захисники кажуть, таке підсилення в рази покращить виконання бойових завдань.
Що він бистріший, на ньому евакуацію легше проводити, бо в нього швидкість більше.
Як ще можна наблизити перемогу, відповідає так.
Потрібно йти в армію і перемагати ворога.
Добре, дякую. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».